Гравці, радий повідомити, що стартує набір на наш новий івент під назвою Cannonball. Щоб взяти участь, перейдіть в телеграм-канал. Посилання буде в описі. Під постом про івент напишіть свій нік і тег із гри. Це дуже важливо. Івент відбудеться у суботу та неділю, приблизно о сьомій годині вечора. Одночасно на стрімах у мене та в Нікеші. Запізнитися можна максимум на годинку. Якщо ви дуже хочете взяти участь, але не можете в ці дні, напишіть про це під постом. Якщо таких гравців буде хоча б п'ять, ми організуємо окремий стрім. Ми зробимо все, щоб кожен зміг насолодитися подією. Як відбуватиметься івент? Всі учасники будуть поділені на групки по три-п'ять гравців. Кожен зіграє з кожним у своїй групці. Гравці, які наберуть найбільше балів, потраплять у турнір для переможців. Ті, хто набере менше балів, потраплять у турнір для програвших. І там, і там за топ один дасться приз. Що вам потрібно зробити перед івентом? У вас має бути один ігровий персонаж. У цього персонажа реген і запас мани має дорівнювати семи. Таких персонажів багато, тож вибирайте будь-якого. Головне, дотримуйтеся цього параметра. Двоє інших персонажів участі не братимуть, тому обирайте яких завгодно. Колода також має відповідати вимогам івенту. Список буде під постом в телеграмі. Якщо у вас немає якоїсь зброї чи персонажа, просто напишіть під постом, і ми все вирішимо. Але якщо буде помічено, що ви використали зброю або персонажа, не попередивши нас, штраф тисячу кристалів. Як відбуватиметься бій? Битва буде на спеціальній арені в розділі кастомні арени. На початку ви скидуєте двох персонажів у воду і залишаєте лише одного свого ігрового, якого ви обрали раніше. На центрі арени мають лежати дві каністри. А якщо вам не вдалося кинути точно на центр, нічого страшного, але буде мінус п'ятдесят балів. Тепер поговоримо, за що ви будете отримувати бали. Кинув нову каністру на центр поля, плюс п'ять балів. Забив каністру у ворота суперника, плюс десять балів. Кинув нову каністру на ворожу частину, мінус десять балів. Зрушив каністру, яку кинув в цей же ж хід, мінус п'ять балів. Виштовхнув каністру з воріт, мінус десять балів. Заштовхнув ворога у будь-які ворота, плюс п'ятнадцять балів. Наніс шкоду ворогу, мінус десять балів. Тепер перейдемо до самого солодкого – нагороди. За топ один у турнірі переможців сімсот кристалів. За перемогу у турнірі програвших чотириста кристалів. Також в нас будуть присутні додаткові номінації. Вони діють разом для обох турнірів, але заради справедливості вони будуть присвоєні на різних етапах. Спочатку буде етап один. Всі гравці із етапу один можуть претендувати на якусь номінацію. І на кожному етапі будемо присвоювати ці номінації. На першому етапі за номінацію ви отримаєте двісті кристалів, на другому сто п'ятдесят і на третьому п'ятдесят. Чому так? Тому що на першому етапі більше гравців і більша конкуренція, тому забрати номінацію набагато тяжче. Один гравець може забрати на одному етапі лише одну номінацію. От і все. Дякую всім за увагу. Чекаю вас на івенті Cannonball. Буде гаряче, весело і незабутньо.